В області тривають акції зі збору коштів та гуманітарної допомоги для військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО. Члени Рогатинської районної громадської організації «Рада жінок «Єдність» зорганізували благодійний ярмарок під гаслом «Допомога заради перемоги». Зібрані кошти передали землякам, які на даний час перебувають у бойових діях на сході країни.
Доброчинну акцію «Благодійний ярмарок. Допомога заради перемоги» на центральній площі Рогатина організувала районна громадська організація «Рада жінок «Єдність». Її метою став збір коштів на придбання необхідних речей землякам, котрі нині у зоні АТО.
Сьогодні, коли весь світ слідкує за подіями в Україні, коли всі медіа світові показують Україну, що в нас робиться, українці повинні об'єднатися і показати світу, що ми є колиска європейської нації, що ми є мудрий, добрий, талановитий, працьовитий, доброзичливий народ. Сьогоднішня акція присвячена тому, щоб зібрати кошти для тих військових, які призвані до армії з Рогатинщини. Це вже тридцять один солдат служить. І ми хочемо допомогти зібрати кошти, допомогти придбати тепловізори. Рада жінок «Єдність» вирішили допомогти, тому що наші хлопці повинні відчувати те, що в них є надійний тил, що вони захищені, що вони, що ми піклуємося про них, що ми допомагаємо їм. І ми будемо все робити, щоб нашим хлопцям було там легше служити. Як морально, так і духовно будемо їх підтримувати.
Рогатинці на продажу розмістили власноруч зроблені прикраси з бісеру, соломи, кераміки, сувеніри, домашню випічку. Для цього постарались місцеві газдині та рукодільниці. Був тут мед в асортименті за сприяння районної асоціації пасічників. Люди приносили у доброму стані власні речі, книги. Тут же працівники Ощадбанку реалізовували казначейські зобов'язання військові.
Перш за все, я перший раз в будь-яких акціях беру участь. Мені дуже сподобалася ідея сама підтримати наших солдат на Сході в цей час. І мені зовсім не важко було, попри те, що не спалося дві ночі. Але нічого, я, я хотіла це зробити і я думаю, вдалося. Головне, щоб люди взяли також, оцінили і взяли участь в цьому, купили.
Тому що я знаю, що зараз в країні досить важка ситуація, і також армія потребує нашої допомоги, тому я вирішила допомогти і підтримати своїм тим, що я вмію, тим, чим я займаюся, своїми роботами і виробами.
Урочисте відкриття благодійного ярмарку поблагословив декан Рогатинський отець Дмитро Бігун. Привітали громаду керівники району, голови райдержадміністрації Володимир Паньківський та районної ради Володимир Штогрин та міський голова Володимир Гусак. Благодійний ярмарок тривав цілий день. Виступив молодіжний колектив села Потятинці, а закінчився флешмобом, що виконали діти.
Він додав піднесення, що панувало того дня на площі. На ярмарку було зібрано одинадцять тисяч гривень. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.